Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Європі, в Сполучених Штатах, Канаді, в Аргентині, в Бразилії, в Росії, Білорусії. Я думаю, товариство, прийде той час, що ми з вами поїдемо паспортизацію робити і фотофіксацію і в Росію. Це буде після нашої перемоги. Але зараз дуже важливо ідентифікувати усіх. І я думаю, що коли ми створимо такий, вже проект буде завершений, багато побачать дуже цікавої інформації. Бо дійсно багато членів ОУН працювали для організації, працювали для України, але ніхто не знав, що вони є членами організації.
Я не втомлюсь читати вірші про пшеничні поля. Я не втомлюсь дивитись на небо, як прапор наш синє. Я не втомлюсь прочитувати знову і знову Кобзаря. Україно, небо синє, степ широкий, схил Карпатських гір, оксамитом, поле житом, спів наш лине.
Хвилиною мовчання і ще бажаною молитвою тих хлопців і дівчат, які склали своє життя в період повномасштабного вторгнення, в період цієї війни, яка вже на хвилиночку триває 10 років, не 2, а цілих 10. І сьогодні також пригадалися мені в цьому залі і наші друзі, які заплатили у цю найвищу жертву, молоді хлопці, друг Василь Капустинський, Мармус, друг Назар Матлак, друг Тарас Давидюк, старий із Рівного, і інші друзі, карні члени Організації українських націоналістів, які служили в різних підрозділах Збройних сил України і заплатили найвищу жертву власне життя.
Дякую за ці слова та важливі. Насправді ми маємо розуміти, що не ми одні постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, і цей ворог, він нападає по всьому світу, і нам всім треба гуртуватися. Чим і займається пан Олег з іншими волонтерами та людьми доброї волі. Зараз я хотів би запросити також на цю сцену лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів, володаря Гран-прі, волонтера Збройних сил України Даниїла Остюка.
Слава Україні!
Від гір Карпат несеться пісня волі, від гір Карпат лунає волі зов, там синьо-жовті майорять прапори, там вже заграла українська кров, там синьо-жовті майорять прапори, там вже заграла українська кров. Степом яром мандрують цілі полки, на плечах кріс, гранати у руках, батьківщині невільні є повстанці, виконують провідників наказ батьківщині, невільні є повстанці, виконують провідників наказ. Бандера до бою шлях він нам покаже, під його провід станемо усі і розіб'єм, розробим кодло враже, і перевернем більшовицький світ, і розіб'єм, розробим кодло враже, і перевернем більшовицький світ. Ми рідні браття сходу і заходу, до нас єднайся визволіцький рух. Батьківщині ми виборем свободу і підіймемо український дух. Батьківщині ми виборем свободу і підіймемо український дух. Щиро дякую. Українці, ми всі від роду, в світі знаного народу. Як до роду придивіться, то ми ж маєм чим гордиться. Запорожці козаки були славні вояки, Богданова булава у державі голова, а Шевченковий кобзар для України щедрий дар.
Україну будували, в неї силу і розум вклали. І Грушевський президент, і Світличний дисидент. Всі вони у шані й славі, суверенній вже державі. Наша місія єдина, щоб розквітла Україна, була вільна, знана в світі, і ми всі її горді діти. День новий дарує нам земля і дає мені надію вона на добро, на тепло, на любов і зорю, яка засяє знов. Що є в світі краще за життя, заспівати, як співаю я, про добро, про тепло, про любов і зоря, яка вітає знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Будемо любити, і любов будемо боронити. Не кориться долі в час біди, допоможе нам усім завжди. І добро, і тепло, і любов, і зоря, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. І разом, хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Щиро дякую. Всіх вітаю зі святом. Слава Україні! Ми непереможні!
Що ж, ми продовжуємо і далі буде знову музика. І на сцену я запрошую Наталію Стасів, яка нам принесла музичний подарунок від Палацу мистецтв.
Збережи усім життя, нехай закінчиться війна. А ми помолимось за вас, кого немає серед нас.
Нехай пройдуть тривоги і печаль, нехай щаслива усмішка засяє, і радість нам в житті зігріє даль.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.